Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі черговий випуск програми «Служба порятунку». Протягом минулого тижня усі зусилля рятувальників були спрямовані на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, забезпечення своєчасної їх ліквідації та підвищення особистої підготовки. Впродовж з вісімнадцятого по двадцять друге лютого рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій перебувають на посиленому варіанті несення служби з метою забезпечення готовності підрозділів до дій за призначенням у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж та небезпечних подій. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначили День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять восьму річницю виведення колишніх радянських військ із Республіки Афганістан. В лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року закінчилася війна, яка принесла тисячі жертв, сльози і горе в мирні родини. Отож рятувальники вшанували учасників бойових дій. У цей день ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто не повернувся з війни, та віддаємо глибоку шану воїнам-інтернаціоналістам, які з честю виконали свій військовий обов'язок.
Герой-рятівник завжди поруч.
шістнадцятого лютого у Кам'янці-Подільському на базі хімічно небезпечного підприємства ТОВ «Модуль Україна» відбулося комплексне тактичне навчання пожежно-рятувальних підрозділів та служб взаємодії. Рятувальники відпрацьовували навички по ліквідації надзвичайних ситуацій на хімічно небезпечному підприємстві. За легендою навчання, під час змішування фарби сталося коротке замкнення змішувального агрегату, внаслідок чого виникла пожежа в складі лакофарбових виробів. Одночасно в складі зберігання кислот через порушення технологічного процесу стався розлив небезпечної речовини. Рятувальники разом зі службами взаємодії відпрацювали дії під час гасіння умовної пожежі та ліквідації наслідків розливу кислоти, а також проводили заходи для забезпечення безпеки працюючого персоналу та надійної роботи підприємства в умовах виникнення надзвичайної події. Як зазначив керівник навчань, заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій з реагування на надзвичайні ситуації, полковник служби цивільного захисту Петро Сибіга, під час підбиття підсумків навчання загалом усі служби з поставленими завданням справилися, проте слід звернути особливу увагу керівників ланок на безпеку особового складу під час ліквідації наслідків аварійної ситуації на хімічно небезпечному підприємстві.
Герой-рятівник завжди поруч.
Того ж дня, біля п'ятої години ранку, під час руху по вулиці Матросова, села Мукша-Китайгородська Кам'янець-Подільського району спалахнув автомобіль Audi а шість. Пожежа сталася у моторному відсіку. Власник автомобіля намагався самотужки загасити пожежу, однак не зміг, повідомив службу порятунку. За декілька хвилин авто було врятоване від знищення вогнем. Починаючи з понеділка, увесь тиждень фахівці служби порятунку проводили профілактичні рейди по водоймах району. Рятувальники відвідали традиційно місця любителів підлідної риболовлі та людей, які відпочивають на санчатах чи ковзанах разом із дітьми. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальну роботу і повідомили про необхідність бути завжди обережними, щоб уникати трагічних фактів загибелі людей на кризі.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Шановні громадяни, не забувайте ці прості правила та сумлінно дотримуйтеся основних норм безпеки, і тоді біда ніколи не увійде у ваше життя. Бережіть своє здоров'я та життя. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку сто один.
Герой-рятівник завжди поруч.
двадцятого лютого рятувальниками було проведено знешкодження вибухонебезпечного предмету – танкової міни Т М сорок три часів Великої Вітчизняної війни, яка була виявлена в селі Оринін. Знешкодження відбулося того ж дня в кар'єрі села Пудлівці Кам'янець-Подільського району.
Небезпечного предмету розльот осколків міг скласти до восьмисот метрів, що являло собою загрозу для навколишніх будівель та е, населення, яке проживає в даному районі. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до мешканців всієї області при виявленні вибухонебезпечних предметів звертатися на телефон сто один, щоб не допустити травмування та загибелі населення і недопущення руйнування і збитків навколишньому середовищу.
двадцятого лютого у місті Кам'янець-Подільському відбулися заходи з вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя на Майдані, долучилися і рятувальники Кам'янеччини. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе!
Герой-рятівник завжди поруч.